Все заметами. Протоптала. Тут нема нічого, там намело по коліна. Там все завалило. Ну що, проділуємо стежку такою лопатою. Другої не знайшла. Работаем. Там немає снігу, а тут чуть ли не в коліно. Замет. А там зовсім немає. Так, до машини добралися. Продвигаємося далі. Лопата в мене, звісно, суперова. Чоловік лопату заховав. А я її тепер знайти не можу, а якщо вона, я її знаю, де вона, тільки я достати її не можу там. От такі то діла. Далі продовжуємо. Добралась до калітки, а тут жопа. А тут перемет. Не знаю, як вам сказати. Да. Ну, нічого, якось потроху розгребуся. Кури на снігу. Завалилася вся конструкція. Спасаємо курей. Вода тут теж замерзла. Ця штука не працює, бо холодну лампу треба включати постійно. Розчистили тут трохи курам. Кури на снігу. Отак все завалилося. Ну, вже я те не трогала. Почистила тут трохи. Да, важко, важко, нічого не скажу. Але курочкам вже є де гуляти. По сніжку. Хай бігають. Теж розчистили до погреба, до дров. Зараз підемо дрова брати.
Потихеньку, потихеньку. До машини розчистили. А машину не почистили. Отакі то справи. Так. Захотілося мені зимувати в селі. Трошки, звісно, я не готова була. Важковато самої в селі, коли здоров'я немає. Але нічого, якось буде. Хлопцям важче на передовій. Ми сидимо в теплі, в добрі. Да, літають ракети, але все одно нам тут набагато легше, ніж нашим хлопцям. Тому дякую ЗСУ. Долучайтеся до збірів Шелудько, Брус, Стрілецький. Хлопці збирають, допомагають. Дійсно, вони допомагають. Я теж допомагаю, тільки я своїй. Там, де мій служить син, своїм хлопцям допомагаю. Ну і іноді доначу і Шелудьку, і Стрілецькому. Ті, кого знаю. А кого не знаю, туди не кидаю, бо дуже багато шахраїв. Все. Все буде Україна. Дякую за перегляд. До побачення. Всім тихого, мирного неба. Всім дякую за перегляд. Хай буде все у вас добре.